Є багато питань, так само з схемами руху громадського транспорту і не тільки автомобільного транспорту. Тобто це зараз ми вже в процесі з переможцями конкурсу будемо обговорювати. Дорога є, як ви бачили, вона пішла дещо таким згином для того, щоб розширити центральну частину. І мені здається, що це вдале рішення в плані стишення руху, тому що ми розуміємо, що у нас є певний рельєф, і коли згори їдуть, їде автомобільний транспорт, це буде спонукати його до сповільнення і до зменшення швидкості. Будемо думати, можливо, можливо, над експериментом, що в вихідні святкові дні там рухався тільки громадський транспорт. Але це при умові, що буде нормальний сприятливий об'їзд для водіїв автотранспорту. Чи були такі резонансні питання з приводу того, чи бути, чи не бути хресту. Як ми знаємо, хрест встановили для того, щоб звернути увагу на відновлення пієти, але я був головою робочої групи з приводу того ж, і, в принципі, всі фахівці і, власне, представники церков теж вони погодилися з тим, що відтворити пієту як той пам'ятник не має змоги, тому що не збереглося жодних креслень. В даній роботі запропоновано було зробити пієту у вигляді голограми для того, щоб люди також розуміли, що тут таке було, і так само це, можна сказати, що це вшанування пам'яті. У нас же є місце пам'яті біля стіни, і обов'язково воно має бути, має бути втілене, але вони вважають, що це має бути предметом іншого конкурсу, більш там творчого. Просто буде місце, де, де треба буде розробити місце пам'яті. Саме в тій локації, де знаходиться пам'ятник Шевченку, там раніше була будівля і центральна площа була сформована. І е, творчий колектив, який переміг, він запропонував взагалі зробити центральну площу в історичних межах таким квадратом, а та зона буде сквером е, Тараса, Тараса Шевченка. І стіну з такої помпезної, яка такої радянської помпезної стіни, ми пропонували забрати верхню частину для того, щоб підкреслити контури сусідніх будівель. Ввечері вони будуть відтворювати об'єми тієї втраченої будівлі. За центральну площу багато разів бралися, були проведені бліц-конкурси, але, на жаль, на мою думку, ті роботи не враховували настільки дійсно побажання чернівчан, як враховує ця робота.